Ghost rp – це новий український самп-проект, який стартував недавно і вже здобув деякі успіхи в сфері українського сампу. Також він далі продовжує розвиватися, оновлюватися, а також він продовжує набувати нові досягнення. Даний проект дуже має багато систем, такі як система банкінгу, звісно, що телефон і дуже багато цікавих інтерфейсів. Також на проєкті дуже багато цікавих робіт, такі як лісоруб, вантажник, інженер, фермер, водій сміттєвоза, водій автобуса, а також різні цікаві роботи, які я вам рекомендую оцінити. Дана гра знаходилася в розробці 8 місяців, і за цей час розробники багато чого проробили, багато чого вклали в неї, дуже багато цікавих систем вони реалізували, і потім через декілька днів, вже 27.07.2024 року, гра вже вийшов свій законний, так скажімо, вихід. Дуже багато було гравців, які очікували цей проект, і звісно, що далі ми продовжуємо грати на цьому проекті. І це ще вам не розповів про транспорт, який є на цьому проекті. Тут є мотоцикли, автомобілі, позашляховики, багато чого також цікавого. Також у даній грі ти можеш вступити в будь-яку фракцію. Під час розробки гри розробники реально приділяли дуже великий час до кожної дрібниці, щоб зробити таке саме все як у житті. Дуже було приділено багато уваги, особливо оптимізації, щоб кожен гравець зміг пограти в даний шедевр і, звісно, що сам по собі отримати якісь певні емоції від процесу гри на даному проєкті. Також тут є система розширення будинку, ти зможеш собі обирати певний інтер'єр, який ти бажаєш бачити його. І також, звісно, що можна розширити гараж до певної кількості слотів і зможеш збільшити собі свій автопарк. Зараз ви можете бачити, як буде працювати автозаправна станція. Це, звісно, що дрібниця, але це дуже важливо. Грати в неї можна як і на телефоні, так і на ПК. Посилання на завантаження є в описі. Обов'язково при реєстрації вводьте мій нік, а також на третьому рівні вводьте мій промокод, який вам дасть певний бонус. І, звісно, що певний бонус від самого мене. Тому обов'язково робіть ці дії. Ну а я буду вас чекати на цьому проєкті. Я буду проводити стріми, відоси по цьому проєкту записувати. Буду чекати обов'язково саме на тебе. Долучайся, грай разом з нами на самому найкращому українському самп проєкті Ghost RP.